Так, мамулі треба замінити пральну машину. Хм, Samsung на шість кілограм саме раз. Ще й знижечка. А бабусі подарую холодильник. Вона в мене єдина залишилась. Оцей світленький підходить під її кухоньку. І ще й ціна норм. Папі в Бахмут передам потужний павербен. І не один. Дівчині треба подарувати айфон. чотирнадцятий, надіюсь, підійде. Мультиварка, гриль-барбекю, робот-пилосос, пательня, електрочайник, ноутбук, електричний конвертор, подарунки на будь-який смак. Українята, усім привіт! Новий рік вже наступає і час обирати подарунки. Сьогодні я прийшов в магазин техніки «Техномаркет». Магазин, який вже десять років підкорює всі наші з вами потреби. Магазин, який допомагає нашим хлопцям на передовій та підтримує бюджет країни. Магазин, в якому неймовірна кількість різної техніки на будь-який смак та бюджет. Ходімо, зараз вам все покажу. Ромчик, ти, до речі, теж собі щось обирай, тому що перед Новим роком в них великі знижки. Мережа магазинів «Техномаркет» є практично в кожному районі Вінниці, ну і не тільки. Всього вісім магазинів, чотири з них у Вінниці. На проспекті Коцюбинського, чотири, біля Обнови. В мережі діє дисконтна програма. При купівлі гаджету заповнюєте анкету та отримуєте стартовий дисконт п'ять відсотків. Далі діє накопичувальна система до десяти відсотків. Дякую. Ще один магазин знаходиться в торговому центрі Алі-Баба біля центрального базару. Це величезний двоповерховий магазин техніки. Погнали, подивимося, як в них. Товар у «Техномаркет» можна придбати за готівку, оплатити банківською картою та скористатися сервісами від банків. Оплата частинами та кредит під нуль цілих нуль один відсоток. Центровий «Техномаркет» знаходиться по вулиці Коцюбинського, сімдесят вісім. Це колишній дитячий світ. Саме тут я купував більшість своєї техніки, тому що було зручно у центрі.
В магазинах постійно проходять акції від відомих світових виробників побутової техніки та електроніки. Є спеціальні цінові пропозиції та постійний розпродаж техніки. Всі акції та новинки також можна відслідковувати на сайті техномаркет крапка ю а. І найновіший та найбільший магазин «Техномаркет» знаходиться на шістсотріччя в торгівельному центрі «Грош» на першому поверсі. Магазини працюють сім днів на тиждень без перерви та вихідних. В основному з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Техномаркет в Гроші з десятої по двадцяту. Загалом в Техномаркет стільки всього цікавого та потрібного в повсякденному житті, що сюди можна приходити хоч кожен день. Завжди щось треба. То батарейки, то фільтр для води, то подарунок дружині, мамусі, тещі та собі коханому. Ну який Новий рік без величезного телевізору та наших українських новорічних передач? Тут представлена їх величезна кількість різних світових брендів та різна діагональ. Ноутбуки, щоб навіть без світла дивитися фільми, працювати та навчатись. Та найкрутіший і найпопулярніший подарунок під ялинку – це смартфон. Їх тут величезна кількість. В магазині можна придбати сертифікат на додаткове обслуговування. Це ремонт, сервіс, діагностика, чистка вашої техніки. Всі турботи на фірмі. Сертифікат є на два, три та п'ять років на будь-який товар. Якщо так сталося, що ви не скористалися сертифікатом, то вам повертають гроші. Загалом команда «Техномаркет» – це понад сто осіб. Є розподільчий склад у Вінниці, звідки товар два рази на тиждень доставляється до магазинів. Також в мережі здійснюється безкоштовна доставка великогабаритної техніки по місту та за місто. Друзі мої, ну що ж, наша екскурсія по мережі магазинів «Техномаркет» вже закінчується, але це ще не все. Ви знаєте, як я полюбляю дарувати подарунки, тому з магазином «Техномаркет» ми вирішили розіграти три призових місця і подарувати три актуальних подарунки. Перше місце – це ось такий от крутезний павербен на тридцять тисяч міліампер. Важкенький. Друге місце – це ось такий конвертер-нагрівач від електроенергії, для того, щоб зігрітися. І третє місце – ось такий стильний чайничок попити кави або чаю. Друзі мої, підписуйтесь на мій інстаграм та інстаграм Техномаркет, слідкуйте за умовами та новинами. Всіх з наступаючими святами та мирного неба нам!